Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас розпочався ранок. Вчора пройшовся гарний дощик, можна сказати, цілу ніч ішов. Ну, а ми випускаємо своє господарство і покажу вам трішки. Ось просвітила яйця в цієї індички, що сидить на качиних яйцях, і лишилося три. Та як вона сидить вже тиждень, то я ще пару штук зараз ще піду там зберу. Б'ються за кубло. Зараз зберу і докладу їх, нехай сидить. І ось так. Ну, ось ці зараз викину свинку, так як три точно взагалі не оплота, а два на ранішніх сроках завмерло. Так що якось так. Свинкам до дерті додаю картоплю ще варену. І ось ті закрутки, які я казала, що я викидаю. Я їх не викидаю взагалі. Я їх віддаю тваринам, так як ну, шкода викидати, тварини з'їдять. І ось так. А вони ласують залюбки. Може, хтось запитається, чому так пізно ще хочу курчат. Це по тій причині, що дуже багато їх, ну як, ну не дуже багато, відносно багато, але тут пропало, з маленьких пропало, там качур задовб, ну і ось так, так що нехай будуть. Як то кажеться, курчат по осені рахуємо, ось і ми тоді порахуємо восени. Ці вже такі гарні гусики. Це з тих, що ото десь пішли і не повернулися, то лишилися троє гусей, гусенят і троє каченят. Вже відпускаю всіх на вільний вигул, що буде, те буде, та як не знаю, що буде. В закритому вигляді вони гірше ростуть, а так бігають, та й все. Та й все чудово.
Якусь комашинку вони знайдуть, щось знайдуть. Правда, тут їх в цій травичці не сильно видно, але вони ходять і все добре. Собі щось там гребуться, шкребуться. Ці гусенята так і є п'ятеро, з гусеньками ходять, гусині їх оберігають, вони себе чудово почувають. Мені дуже сподобалося так з гусинями. Ну, а там далі як буде, як покаже. Кроликам перестала давати свіже, даю їм сіно сухе і зерно з комбікормом. Вони, звичайно, неохотно їдять те сіно, але даю, і вони привикають же потихеньку і все чудово у них. Малеча трішки сьогодні активніша така, ну, в'яленьке воно ще, але живе. Не знаю, будемо бачити. Може, дасть Бог, виживе хоча б одненьке. Да, Анюшка? Одна єдина курка, напевно, яка знесе яйце і півдня буде кричати. Це кошмар. Вийшла на город по кабачки, і ось дивіться, це кущик гібрида. Дивіться, скільки тут зав'язів. Я кожного дня по пару штучок зриваю, і він росте. Ну, все-таки гібрид то є гібрид. І ось там обриваю такі маленькі, молоденькі свинки, залюбки, то все їдять. І ось скільки ще там багато-багато зав'язів. Так що ці гібриди, якби ворони не з'їли, то б мені б тих 10 насінин хватило по саму шию. Ось підійшла до пекіночки і вже вона сходить. Так що діло піде. Ну ось ціле відро кабачків, трішки патісонів і огірочків. Огірочки вже активно появляються. Та як я встигала за один день їх з'їдати, дуже люблю огірки. Ну, вже сьогодні не встигну їх з'їсти. І дуже приємно, коли ось таке відро своєї праці несеш додому. Значить, не дарма трудився та працював.
Ну ось, друзі, прийшов час до мого лісу. Все тут потихеньку підкошую. Хочу ось ці три ділянки між деревами викосити. Тут тогорічня, ой, вже давно малина була, але я пару раз перекопувала, ну бачу, що не справляюся, зіляче було по пояс. І ось почала малину свою скошувати. Вона вже ось така відплодоношує, ну, де-не-де ще ягідка є, але це вже не страшно. Мені поки вистачає. Починаю скошувати. Ось до того дерева мені треба це все викосити. І хочу від зіляча раундапом чи ураганом поскроплювати, що там, вже не пам'ятаю, щось купила. І тоді буду перекопувати і щось насаджувати. Так як чимало дерева ще молоді і чимало ще такий шматочок города, щоб не пустував, можна щось з ним зробити. Дуже тяжко було косити, так як дуже тяжке зілля. І ось тут. Але нічого страшного, це справимося з цим. Так що якось так. Вийшла свій весняний часник прополоти, ось дивіться, яке тут зіляче. Його небагато, зараз 5 минуток і все буде готово. Але йому ще дуже довго в землі бути. Ось. Так що зараз так руками прополюю збільшу, а потім сапочкою пробіжуся і буде вже чистенько до того, як викопувати його. Ось така у нас справа. Ще в мене така одна незавершена справа, якою я довго ходжу, дивлюся, і вона мені мозолить очі, і ось час прийшов. Ну, вже трішки лишилось. Кажу, 5 хвилинок, воно легенько це зілячко рветься. Ось я собі таку чик-чик, чик-чик і все. І все добре в нас. Головне, щоб був настрій його зробити. <laughs> Бо я така людина. Людина настрою. Є настрій, працюю, нема настрою, сижу, сумую. <laughs> Ну, це все жарти. Так що так. Наже ось там заходить сонечко. Так що так. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.